Мої вітання. Так, ось і пройшов у нас тиждень з нашого розіграшу. першого квітня ми його розпочали і домовлялися з вами, що це на тиждень, що наступного понеділка, тобто сьогодні буде стоп. Стоп буде оголошено о, давайте, сімнадцятій нуль нуль. Після виходу відео це буде годинка, ще буде у вас для того, щоб задонатити. Найбільший донат поки що, який мені видно, це три дев'ятсот він залишається. Чому поки що, який мені видно? Бо для того, щоб подивитися на банку, хто скільки задонатив на монобанку, треба просити виписку. Це той що квест, так що якщо ви задонатили більше, ніж три дев'ятсот, ви можете скрін свого донату кинути на телефон адміністратора, зараз бачите його на екрані в будь-який месенджер, і я вже буду розуміти, що це зовсім інший топ-донат. Всю виписку по Приватбанку, по Монобанку я забираю сьогодні після сімнадцятої, і завтра, максимум післязавтра, буде рандом, буде вже оголошено переможців. Також мій донат, мій внесок у нашу з вами спільну справу на екрані зараз. І погнали, тисячу гривень нам прийшло донат, мої зайчики молодці. І погнали тепер попрацюємо. Поїхали. Так, президентом Словаччини став проросійський Петер Пелегріні. Він виступає проти постачання зброї Україні та зі своєю партією п'ятсот гривень донат, молодці. Та зі своєю партією входить до коаліції з прем'єром Робертом Фіцо. Так, чим це нам загрожує? Президентом стала якась чергова пропагандистська проститутка. Чим це нам загрожує? Або нічим. А, ні, таки загрожує. Чим? Ем, сприянням негативним а, на нашу економіку. Не знаю, що там вони, прям, як ми з ними пов'язані економічно, наскільки сильно, але мінус у цьому буде. Економічно мінус точно. В плані воєнної допомоги, давайте чесно, ми не сильно на них тут сподівалися, на їх допомогу.
Ну і те, що цих людей, я маю на увазі громадян Словаччини, будуть зомбувати і казати, що коли України не буде, стане всім ліпше. Ну, по-перше, такого не станеться ніколи. А по-друге, ну, нічим тоді жителі Словаччини не відрізняються від тих нелюдів, що на Оркостані проживають. Жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років також можуть вписати в електронний реєстр військовозобов'язаних. У статті тра-та-та. Так. Тобто до списку військовозобов'язаних впишуть у тому числі й усіх жінок зазначеного віку. При цьому оператори реєстру видалятимуть дані про громадян, які не є військовозобов'язаними. Щось якась херотінь. Так. Колись ми дивилися з вами про жіночу мобілізацію, і я казала, що не дивлячись на те, що всі будуть казати ні, такого ніколи не трапиться, це точно якийсь бред, і цей бред в один прекрасний день настане. Давайте подивимось, чи скоро він настане, чи це ті перші ластівки, які предрікають цей, цю новину. Так, поїхали. Всі жінки будуть у реєстрі як військовозобов'язані з вісімнадцяти до шістдесяти. Ну, це те, про що я казала. Спочатку це все буде полюбовно, це все буде, типу, знаєте, хто хоче, той і там буде в цьому реєстрі. З доброї волі, тільки з власного бажання. Далі, що буде? Далі держава зробить так, що не бути в цьому реєстрі неможливо, якщо ти хочеш заробляти кошти. Далі. Штати попередили союзників про посилення підтримки Росії Китаєм. Пекін почав ділитися з Москвою даними геопросторової розвідки, значить, надав Китай Росії супутникові знімки військових цілей, мікроелектроніку, верстати, які використовуються у виробництві танків, і дуже багато чого. Нічого не змінилося з того часу між Китаєм і Росією. Ну, давайте так, ми з вами бачили, що китайці дуже круто підведуть жителів Оркостану. Як ситуація зараз виглядає? Китай надалі відносини, стосунки з Рашкою.
Ой, молодці. Розрив стосунків, незадоволення, розрив партнерства, погрози, щось віднімуть, щось отожмуть, щось заграбастають китайці у рашистів. Будуть претензії з приводу невиконаних обіцянок або домовленостей. Отаке нехай збувається найближчим часом. Далі. Ердоган хоче стати посередником, але нам мало однієї Туреччини як посередника, заявив Зеленський. Значить, типу того, що Туреччина не може ніяк власноруч справитися з тим бункерним чучелом, і те, що має міцні відносини в плані економіки, да, і зацікавленості економічної, в плані того, що на Ердогана ми розраховувати не можемо. Ну, зараз побачимо, можемо чи не можемо. Так, поїхали. Щось вирішить для нашої перемоги, для миру в нашій країні Ердоган та Туреччина. Ердоган та Туреччина. А Туреччина зацікавлена як ніколи в тому, щоб всі розійшлись по своїх країнах і припинили воювати. Якщо що, то тільки, ну, тут не ми, не, не на своїй території, тут тільки одна сторона, не там, де має бути. А чого вони так зацікавлені? Дивіться, історія в чому заключається? Те, що відбувається у нас війна, це впливає хірово на розвиток і економіку Турції, Туреччини. Не знаю, де зв'язок, пишіть, де там той зв'язок. Це перше. І друге, е, якщо Ердоган буде зараз виступати за мир, а так воно і буде, то це дуже класно повпливає на його політичну історію, на його таку монументальність, впевненість, на те, що він своєю сракою буде сидіти далі на тому кріслі, на своєму. Ну, тобто, така історія.
Всіх цікавить політична доля Єрмака і його вплив на війну або мир в Україні. Давним-давно ми з вами дивилися, рубрика така у нас була і є «Хто є хто». До речі, треба до неї знову повернутися, ми давно нікого не дивилися. І коли ми дивилися там Єрмака, було дуже просте питання, його ставлення до України і е, його вплив там на нашу державу, по-моєму, так було. І наскільки я пам'ятаю, то людина впевнена, що його політична кар'єра закінчиться або тим, що він збіжить, або його смертю. І він про це абсолютно, ну, тобто він про це знає, він в цьому впевнений. Це, ну, на, на, знаєте, наштовхує на такі думки, що а чого людині боятися тоді? А чого тікати тоді? Або чого боятися смерті? Давайте подивимось. Єрмак, його політична доля, його кар'єра. Що буде далі з ним на тій посаді, на якій він зараз, Єрмак? Та посада, там, де він зараз. Ну, така сама історія. Або це смерть, бо дуже багато знає, дуже багато знає, або це такий, знаєте, різка пропажа з політичного поля. Хм. Боже, чим займаються наші політики? Одні якісь мутки, домовленості, передомовленості, е- хто з ким, хто кого здає, по якому кругу хто кого здає. Пішли б вони всі на нуль. Єрмак для його діяльність для України.
Ну, дивіться, перше, ще раз кажу, людина не планує своє майбутнє в Україні. Про що це говорить? Багато про що. Перше. Друге. Його діяльність для нас з вами. Ну, те, що він сам про себе думає, що він йде на дуже е, е, великі жертви заради нашої держави, це він так думає сам про себе. А на ділі ми з вами просто маємо е, якийсь перегон коштів туди-сюди. Ну, тобто людина, якщо навіть йде на якісь жертви, в чому я дуже сильно сумніваюся, але він так сам про себе думає, він робить це не безкоштовно. І повірте, не на зарплатню. У мене все. Дякую.